В такій ситуації?
Ми будемо жити в таких умовах постійних обстрілів, вбивства цивільних. Росія буде говорити, що вона бажає проводити консультації, переговори. Трамп буде в це вірити, і це все буде тривати. А Європа...
Я не розумію, яка альтернатива. Ну, вийде Трамп і скаже, що він не задоволений Путіним. Це може бути хоч завтра. Ви ж бачите, що він вже говорить, він божеволіє, я не розумію, що він робить. Ну, скаже він більш жорстко. Вас це заспокоїть, це якось впливає на ваше життя, що Трамп говорить про Путіна? Ну, так а чого ви від нього добиваєтеся?
Ну, я просто думаю, що за словами може бути якісь дії.
Які?
У нього є механізм повпливати?
Ну, я вже багато разів пояснював, що Трамп президент Сполучених Штатів.
Да, про нафту, да.
Його можливості впливу на Путіна обмежені. Якщо б були можливості впливу на Путіна, їм би скористався президент Байден. Я весь час не розумію. Ви з одного боку всі критикуєте Трампа, посмієтеся над ним, але вірите, як і люди, які голосували за Трампа, що у Трампа в кишені є якась чарівна паличка, яку він просто не хоче доставати, бо він любить Путіна.
Угу.
А от якщо він вас полюбить, от вас, Олександр, то він, ну так, немає, хай не вас.
Ну, не мене, Зеленського. А Зеленського він не полюбить.
Нічому, він може полюбити Зеленського, то він дістане цю чарівну паличку. І все, і Путіна не буде. У нього немає ніякої чарівної палички в кишені. Він президент Сполучених Штатів. Просто.
Ну, Європа тоді розуміє значно краще небезпеку і готується кліпати цю чарівну паличку на своїх заводах. Тому що не лише там міністр оборони Норвегії сьогодні говорив, що Путін, Росія, не Путін, Росія нападе на країни НАТО, навіть якщо вона ослаблена в Україні. А вона ослаблена, тому що туди стягнули все, що можна. Людський ресурс, зброя, боєприпаси, ну це не треба пояснювати там в деталях.
У мене немає ніякої впевненості, що Росія нападе на країни НАТО. Я вважаю, що така опція існує, але вона пов'язана із тим, наскільки Росія готова перевірити сталість п'ятої статті НАТО. От якщо після вчорашнього саміту в Гаазі можливість нападу Росії на країни НАТО сильно зменшилася, тому що п'ята стаття підтвердилася.
Угу.
І ви не забувайте, що це ідея нападу на країни НАТО, вона завжди пов'язана тільки з одним – показати, що НАТО не працює. Зараз, після того, як Трамп бив по Ірану, немає впевненості в тому, що він не буде намагатися продемонструвати свою силу, якщо країнам НАТО буде загрожувати небезпека.
Угу.
Так що я не став би так впевнено говорити. Немає ніякого значення, що говорять європейські політики щодо нападу Росії. Їм потрібно збільшувати воєнний бюджет. Якщо вони не будуть говорити, що є небезпека, як ви розумієте, жодний парламент за збільшення військового бюджету не проголосує.
Тримають в тонусі.
Тут є інша небезпека дуже серйозна, що якщо вони будуть занадто активно це говорити і переконають громадську думку, громадська думка може зробити на той висновок, який їм подобається.
Угу. А який вони можуть?
Проголосують за ті партії, які будуть закликати до порозуміння з Москвою, щоб не збільшувати воєнні бюджети.
Не створювати проблем з безпекою для звичайних громадян, домовитися з Путіним і спокійно жити. Навіщо нам люди, які самі штовхають Європу у війну, тому що не можуть домовитися з Путіним? Ну, переможе лінія таких людей, як Орбан.
Давайте дружити, правильно?
Як так? Переможе лінія таких людей, як Орбан. Чому ні?
Угу.
Це цілком можливо. Треба знову-таки, це потрібно тримати баланс.
Наскільки в Європі зараз цей баланс не приходу тих політиків, ну, прихильних до Росії, ну, Орбан же там при владі, не про нього мова, він тримається. Є небезпека приходу проросійських?
Є, звичайно. У Європі наступає час ультраправих і ультралівих політичних сил. І тут важливо, щоб ці ультраправі політичні сили, які приходять до влади в Європі, були силами, які не зациклені на союзі з Путіним. От, скажімо, Джорджа Мелоні – це представниця ультраправих, яка не хоче союзу з Путіним. А Маттіо Сальвіні, її заступник в уряді, це представник ультраправих, який хоче союзу з Путіним. Альтернатива для Німеччини – це партія, яка хоче союзу з Путіним, чи союз Сари Вагенкнехт. От вам досить прості якісь констатації політичної орієнтації. От ви згадували про Іспанію.
Угу.
Чому Іспанія не хоче збільшувати свій військовий бюджет? Не тільки тому, що вона знаходиться далеко від можливого центру військових дій, а тому що іспанські соціалісти керують країною в союзі з ультралівими політичними силами, які абсолютно не розуміють, чому Росія є небезпекою. Для них небезпекою є Сполучені Штати.
Угу.
І якщо прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес буде наполягати на бюджеті, він просто може позбутися цієї підтримки, будуть дострокові вибори, і тоді є весь шанс того, що до влади прийдуть іспанські консерватори, але вони навряд чи зможуть керувати країною без союзу із партією ВОКС, ультраправої.
Угу.
Причому треба сказати, що ультраправий фланг в Іспанії, він ще зараз доповнюється іншими політичними силами, які можуть бути більш зорієнтовані на Москву, ніж ВОКС. І знову таки, очевидно, що це теж примусить принаймні іспанських ультраправих робити вибір. Умовно кажучи, вони Джорджі Мелоні або з Віктором Орбаном. Це дуже непростий процес на наступні десятиріччя. Але ж у нас з вами абсолютно інша задача, що ми присутні були на політичній мапі світу в наступні десятиріччя, а не дивилися на цю мапу, згадуючи, що у нас колись була держава.
Тут навіть не про десятиріччя, мені здається, там йдуть, ну, у нас короткостроковіші там плани. Ну, тому що нам обіцяють, ну, до речі, не лише там закордонні лякалки, це як президент сьогодні сказав. Нам то обіцяють пекельне літо, то гарячу осінь, а готуйтеся, тут мобілізуйтеся, бути в тонусі. У нас ідуть такими, знаєте, кварталами. З того, що я дивлюся, спілкується влада за...
Ну, мені здається, що так відбувається з кінця 2022 року.
Да.
І я вважаю, що до цього потрібно вже звикнути.
Насправді, російсько-українська війна зайшла в глухий кут ще на початку 2023 року. І отут є велика проблема. Війська не рухаються ані в той, ані в інший бік. Ракетними ударами, як, до речі, це показала і війна Ізраїля проти Ірану, неможливо змінити владу і змінити настрої суспільства.
Угу.
Змінити владу можна тільки наземною операцією. Для того, щоб позбутися Аятоли Хаменеї, потрібно, щоб американські і ізраїльські війська увійшли на територію Ірану. Для того, щоб Україна стала частиною Росії, потрібно, щоб російські війська увійшли до Києва. І, до речі, з Україною чи навіть Іраном це теж буде складно, тому що ніхто не сказав, що якщо ви володієте столицею в таких містах, країнах з такою кількістю населення і такою територією, ви можете опанувати всю її територію. Це навіть не Сірія, розумієте?
То навіть повна окупація не гарантує вам, що один раз окупувати, це треба постійно там...
Ну, як говорить ситуація з Іраком.
Да.
Але все ж таки, так чи інакше, в Іраку вдалося позбутися режиму Саддама Хусейна.
Якою ціною ще?
Ну, такою ціною, якою ціною, яку могли собі дозволити Сполучені Штати. Росія навряд чи може дозволити собі такою ціною знищувати українську владу. Тим більше, знаєте, яка різниця між українською владою і режимом Аятоли Хаменеї чи режимом Саддама Хусейна?
Я б взагалі їх не порівнювала, але...
Ні, все треба порівняти, тому що це країна у війні, це уряди, які хочуть знищити. Немає значення з одного боку демократія, з іншого боку не демократія. Сутність в тому якраз, що режим Саддама Хусейна був необраним режимом. Так, це був режим, який тримався на багнетах, можливо, на ентузіазмі населення, але він не мав народного мандату. Аятолла Хаменеї ніким не обраний, якоюсь там нарадою експертів, як обирають верховного лідера. Для того, щоб потрапити в іранський парламент чи стати президентом Ісламської республіки, потрібно пройти
Перевірку квір.
перевірку корпусу вартових Ісламської революції. Все це не демократія, це імітація демократії. А тут ми прекрасно розуміємо, що ці люди, які керують Україною, президент, уряд, парламент, вони можуть комусь подобатися, вони можуть комусь не мають народний мандат. Людей ніхто не примушував за них голосувати, вони не відбиралися якоюсь спеціальною комісією. Розумієте?
Угу.
І це додаткова проблема. Якщо ви обстрілюєте ракетами чи безпілотниками суспільство, яке ви обрали цю владу, чому вважаєте, що воно має погодитися з тим, що ви маєте капітулювати? Тому це ситуація абсолютно глухого кута. Питання в тому, що Росія так не вважає. Російська ідея заключається в тому, що рано чи пізно українці усвідомлять важливість капітуляції. І я б сказав, не важливість, а невідворотність.
Угу.
А так цей механізм не працює. Просто Путін не вміє інакше. Це механізм чеченської війни. Килимові бомбардування з розумінням суспільства, що виходу немає. Але маленьку Чечню ви можете окупувати.
Хай навіть окрім гір.
Грозний знищити тоді, я пам'ятаю, просто під нуль.
Так. І це маленька територія.
Так.
А тут величезна територія, ви можете навіть знищити кілька міст. Але ж і все ви знищити просто фізично не можете, у вас такого потенціалу немає. Ви навіть в разі використання тактичного ядерного заряду не можете тут все знищити, це велика територія. Тобто, фактично у вас немає опції, окрім однієї, що це суспільство саме зрозуміє, що треба капітулювати. А суспільство знову-таки не може це зрозуміти у випадку ракетних ударів. Більшість людей не може зрозуміти. Звичайно, якісь люди будуть, які будуть казати, треба погоджуватися на всі їх умови, але вони ніколи не складатимуть в такому суспільстві більшість. Я вам скажу, що і самі ці удари, вони швидше бісять людей. Що, думаєте, що людина, яка виходить з бомбосховища, вона каже, все, треба капітулювати? Це ж чудовий Путін? Ні, вона каже, треба триматися, сволочі. Це ж викликає гнів, особливо, якщо ти втратиш близьку людину на фронті чи під час бомбардування, ти що, маєш хотіти капітулювати, точно? Знову таки, коли ти в маленькій державі, в маленькому суспільстві, це інша логіка.
Угу.
От коли вас мільйон,
Я розумію.
тоді ви думаєте, якщо ми не капітулюємо, ми просто зникнемо.
Нас знищать просто під нуль, да.
Коли вас набагато більше, ви інакше себе поводите.
Тобто зараз війна на виснаження
Та, звісно, вже би давно.
ресурсів всіх. Ми сюди людські, зброї, все що завгодно. І виходить розвиток подій. Ну, Трамп розуміє, ми розуміємо, давайте без Трампа, <laughs> зовнішня ця штука, що Росія працює на знищення. Після того вона хоче там свою недоімперію відновити, не хоче. Яка?
Хоче, хоче, ви навіть не сумнівайтеся. У них є чіткі політичні плани, вони по ньому просуваються, як в методичках написано.
Да, і підручники вони теж переписують, кажуть, історію якось неправильно записали, це ж міністр освіти їх позавчора сказав, щось там не дописали, треба ми йдемо і створюємо єдиний історичний, культурний, там ще якийсь простір.
Простір, так.
Да. Тобто вичистіть, будь ласка, все незручне для нас і для вас, і для сусідніх територій.
Ну, знову таки, нічого нового немає. Ми в радянських школах теж вчилися по таких підручниках.
Да. Я до того, що методи і засоби вони не змінюють.
А чому ці люди мають щось змінити, коли вони щось креативне вигадали?
Ні, не змінюють.
Вони просто звичайні, я б сказав, такі, як це називається, які організовують ці всі фестивалі, реконструктори.
Угу.
Ну от, вони намагаються реконструювати минуле, вони нічого на майбутнє не створюють.
Да, у нас єдиний шлях опору – завдати їм якомога більшого удару і збитків, щоб вони не могли продовжувати.
У нас шлях опору – це те, що нас підтримують економічно, і якщо нас підтримують економічно, то вони не можуть нас виснажити.
Не все.
Близький Схід або недовійна, відкладена війна, війна на паузі, наскільки повпливала на можливість Росії фінансувати?
Думаю, ніяк це не пов'язано.
Взагалі.
Я не думаю, що поставки з Ірану були якимось значними для російського військово-промислового комплексу. Звісно, на першому етапі поставки шахедів були дуже важливими, коли це тільки відкривалося.
Угу.
Зараз, навіть якщо уявити собі, що з Ірану якісь комплектуючі приходять до російських дронів, мені здається, що здебільшого вони будуть розраховувати на власне виробництво. Ракети Іран ніколи не поставляв, на відміну від Північної Кореї.
Угу.
От ми ж знаємо, що під час останньої атаки на Київ, скажімо, за оцінками там спеціалістів, тут були північно-корейські ракети, не іранські.
Знову, да?
Тобто навіть якщо уявити собі якусь кількість іранських ракет в російському арсеналі, це не критично з точки зору самого російського виробництва і корейського постачання. От, так що я не думаю, що це якось впливає на ситуацію.
А от, як ви кажете, політично, ну от на Близькому Сході вони втрачають свої позиції. Ну, для недоімперії дуже важливий цей статус. Ну,
Ну, чисто фантазійно, тому що насправді цього статусу немає.
немає.
Ну, тобто, ну, втрачають позицію, ну і що? Ну, вони втратили позиції в Сирії.
Так я думаю, що там колишні союзники теж на них подивляться, знаєте, як Акела промахнувся. Ну і все.
Які союзники?
Північна Корея теж, чи буде як допомагала, так і допомагає.
Будуть як допомагали, так і допомагати, навіть будуть більше допомагати, з Північної Кореї немає іншого вибору. Потім ви ж не забувайте, Північна Корея і Росія в цій ситуації виступають швидше як проксі-сили Китаю. В Північній Кореї не так багато вибору. І потім, а чому б їй не допомагати? Вона отримує гроші за це. Це режим, який нічого не виробляє, режим, у якого люди їдять травку-муравку. А тут він раптом отримує за свою військову продукцію набагато більше грошей, ніж раніше. Вони всі десятиріччя свого існування виробляли цю зброю, виробляли, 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 і ніхто за це не платив.
І тут, а тут оптовий покупець з'явився.
Так. Ну, так чи інакше, Росія платить. Може, не так багато платить, але ж ви розумієте, що для такої економіки, як північно-корейська, це ж просто подарунок з небес. Чим займався сьогодні товариш Кім Чен Ин, ви знаєте?
Сьогодні ні.
Відкривав курорт.
Курорт. В Пхеньяні чи де?
Курорт. Ні, де, я не пам'ятаю, де, але це великий літній курорт північно-корейський. Перший такий великий сучасний курорт.
І там потяг, да, з Москви туди.
Ну, напевно, туди і з Москви може бути потяг, але сам факт, що у них там є такі курорти сучасні, це на які гроші, як ви думаєте? Це на ті гроші, які падають на нашу голову.
Да.
От і все. Так що їм це вигідно. А щодо Близького Сходу і Росії, ну, Росія, я думаю, абсолютно щиро вони говорять, що вони і не мали б допомагати Ірану. Коли вони домовлялися з Іраном, наскільки я пам'ятаю, вони пропонували заключити таку саму угоду, як і з Північною Кореєю, яка б мала на увазі взаємно зобов'язання. Іран відмовився від такої угоди.
Тому що почував себе сильнішим, у нього є проксі-сили в регіоні.
Не тільки тому, що розумів, що ці наслідки можуть бути в тому, що Іран примусить боротися з його власною якоюсь сферою інтересів невідомо де.
Угу.
Ну, скажімо, сьогодні Росія воює в Україні, а завтра вона вирішить зліквідувати державність Азербайджану чи Вірменії. Навіщо Ірану потрібна така війна у себе на кордонах з його власною участю? Він не хоче, він там хоче бути стабілізуючим фактором. Іранці ж можуть так мислити, вони ж глобально мислять.
Угу.
Так чи інакше, це ж не Північна Корея. І тому вони вирішили от такою самою статтею обмежитися. Що ми не будемо допомагати агресору, який на вас нападе. Ну, прекрасно. Ну, так Росія говорить, так ми ж не допомагаємо агресору, ми ж не допомагаємо Ізраїлю, не допомагаємо Сполученим Штатам. Чого від нас ще потрібно? Для Росії ця стаття – це подарунок з небес. Тому що уявіть собі, що там була б стаття про допомогу обопільну. Що Росія могла зробити? Вона що має можливість, от що реально йде ракетна війна.
Нічого.
Що Росія ракети свої передасть Ірану, щоб він обстрілював Ізраїль? Взагалі уявіть собі ситуацію. Коли російська ракета вибухає десь в центрі Тель-Авіва чи в Хайфі.
В Ізраїль.
Це зовсім інша історія. Це Дональд Трамп вже не говорить, що Путін мила людина. Ні, це буде щось таке абсолютно інше, з невідомими наслідками, в тому числі і військово-технічними. І, звичайно, Путін би ніколи на це не пішов. А як би він це пояснював іранцям? Ой, вибачте, ми вам дуже хочемо допомогти, але нам важливо, щоб ви не обстрілювали Ізраїль. Що нам робити, якщо ми воюємо з Ізраїлем? Махачкалу обстрілювати? Ну от, реально.
Угу.
Так що це хороше питання. І тому вони скористалися цією статтею, щоб це пояснити. Це по-перше. По-друге, у них немає ресурсів. Навіть якщо вони хотіли і сказали, ладно, там яка різниця, загине там десяток людей на вулиці в Тель-Авіві і Хайфі, ми скажемо, що це не ми. Ми ж весь час говоримо, що ми тут ні до чого.
І зброї не нашої нас там не було.
Нас там не було, звичайно. Але це означає, що якісь ракети не потраплять по Києву чи по Дніпру, а це вже якось прикро.
Угу.
Російські ресурси всі тут зосереджені. І це, до речі, ще раз говорить, що Росія не глобальна держава. Тому що глобальна держава може воювати на кількох фронтах, а регіональна держава може зосереджуватися тільки на одному.
До речі, якось в протоколі Штати для себе підраховували, що вони можуть оптимально з виграшем майбутнім воювати на два фронти. От третій вже буде проблематично і ризиковано. Тому одночасно можна вести дві війни.
Дві війни. Ну хорошо, от у Росії не виходить навіть одну вести.
Да.
І, до речі, ви ж помічаєте, коли вони намагаються щось там робити в Сумах, вони змушені зменшувати кількість військ на Донецькому напрямку. Коли було повалення режиму Башара Асада в Сирії, вони просто на це дивилися в бінокль зі своїх військових баз. Ну, дійсно, що вони можуть зробити?
І дуже боялися, щоб туди не... про них не згадали, скажімо так.
Про них не згадали, та? Що це за така велика держава? От, до речі, цікавий момент.
Путін же зустрічався в один день в Кремлі з міністром закордонних справ Ірану, якому він не міг нічим допомогти, і з президентом Малі, який зараз втрачає одну фортецю за іншою.
Абах. Угу. Російські бази.
Там в Малі різні там екстремістські організації, з якими малійський режим має боротися, в принципі, знищують його армію. А чому? Вагнерівців більше немає. Вони створили там африканський корпус під егідою Міністерства оборони Росії з частини колишніх вагнерівців і військовослужбовців російських, але вони не мають ресурсів розвивати цей африканський корпус. Це ж не просто його там створити і послати туди Юнус-Бека Євкурова, що він поговорив з малійськими генералами. Це ж потрібні гроші, техніка, люди. Усьо це знаходиться тепер на Донбасі. Ну от вам вся обмеженість російських ресурсів.
Ну, єдине, що тут прикро, що воно зосереджені на нашій території в Україні.
Звичайно, прикро. Ми ж не говоримо, що вони зосереджені на нашій території. Для нас це прикро, але це ще одна демонстрація їхньої обмеженості. Це означає, що вони і тут можуть зменшуватися ресурсно. Тому що якщо ти можеш бути тільки на одній території, це значить, що в тебе обмежені можливості в принципі.
Угу. Я хочу повернутися трошки до НАТО і до того рецепту, який генсек Рютте знайшов в спілкуванні з Трампом, і як вам взагалі все, що там королівський прийом, лестощі, підлабузництво, як відверто це називали. Все, але мети досяг. Ну, там 5%, п'яту статтю він підтвердив, зустріч з королівською родиною вмовив. Ну, все, як любить Трамп, в принципі. І папочка його назвав, ну все. Ну, тобто, там, я не знаю, наскільки там релевантними є ці розповіді, що в приватних розмовах європейці навіть дивувалися, їм було трошечки незручно. Ну, можна лестити, але не так відкрито і не так відверто.
Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів. Нідерланди, пам'ятаєте, яка країна за територією?
Невелика, не пам'ятаю.
Ну, маленька, правда, країна? А ви пам'ятаєте, що це велика торгівельна імперія?
Так.
А ви вважаєте, яким чином це велика торгівельна імперія? Шляхом безкомпромісної боротьби з ворогами? Чи шляхом розуміння, як використати психологію того, кому ти хочеш запропонувати свій товар?
Обробив клієнта правильно.
Ну, просто Марк Рютте талановитий політик, але він голландський політик. Ці люди знають, як досягати результату. І вони точно знають, що якщо ти будеш сидіти з виглядом, що я тут бос, а ти тут приїхав до мене в Нідерланди, поводься чемно, ну він буде поводитися чемно, а ти нічого не отримаєш. Він хотів йому продати політичний товар.
І продав.
Євроатлантичну солідарність і продав.
Я до того довела, нам вже пізно позичати цей рецепт, ну, тому що зіпсовані стосунки, ну, наприклад, з Зеленським та історія.
Немає для Дональда Трампа ніяких зіпсованих стосунків. У нього є інтереси і бажання. Ви ж бачили, що він казав, що Зеленський сміливо бореться, що він мило себе поводить, ніколи таким не був. Я вас прошу. Ця людина однієї емоції.
І знову таки, я вам нагадаю, це не питання зіпсованих стосунків з Зеленським. Це ви помиляєтеся. Знову таки, коли от Зеленський неправильно повівся в овальному кабінеті, а що правильно повівся.
Я не казала не про що неправильно.
Я не кажу, що ви казали, я кажу, багато людей так кажуть. І досі в цьому впевнені. А я вважаю, що коли Зеленський прийшов до овального кабінету, він просто сприймався як проблема. Просто символ проблеми. Є проблема, така непоступлива Україна. І саме українська непоступливість не дає нам можливості з нашим чудовим Путіним заключити якусь чудову оборудку про економічне співробітництво. Проходить час, і розуміння того, що Україна є проблемою, зменшується. Тому що видно, що Путін не є таким, якому можна довіряти, коли він говорить про спільні економічні проекти. Він просто показує, що він обманює Трампа. Трамп потроху починає інакше ставитися до реальності. І коли він інакше ставиться до реальності, Зеленський перестає для нього бути символом проблеми. Я вас хочу переконати, що на місці Зеленського був би інший будь-який український президент, і навіть якщо він так би себе не поводив, на нього все одно б кричав.
Пане Віталію, а він реально може ставитися інакше до Путіна не просто ефемерно якось, а в конкретних кроках? Тому що ми всі були переконані,
Ми з вами повернулися до початку нашої розмови. Що таке конкретні кроки? Можливості Трампа обмежені, як я вам вже говорив.
ну вони навіть, їх межі є, в принципі, можна допомагати недостатньо, але допомагати можна не допомагати зовсім.
Ось ми подивимося це. Це буде залежати від перемовин. Якщо буде якийсь результат перемовин, допомоги буде менше. Якщо не буде результату перемовин, допомоги буде більше. Це все абсолютно прості формули. Не треба думати, що Трамп їх не дотримується. Вони ж про це весь час говорять. От Трамп знає момент, коли треба запровадити санкції. Нам просто потрібно акцент санкцій на допомогу перенести. Що я взагалі вважаю, що санкції – це в такій ситуації, коли Росія користується економічною підтримкою Китаю, не мають великого значення. А от військова допомога має значення, про неї треба більше говорити, більше думати, шукати її можливості, все.
Всі ці 18, 19, 20 пакети, воно, типу, вони потрібні, але вони не є найголовнішими.
Ну, звичайно, не є. Ну, слухайте, ми з вами живемо в абсолютно іншому економічному світі.
Угу.
І це стосується, до речі, не тільки російсько-української війни, стосується знаменитих цих тарифів Трампа. Коли виявилося, що Китай може їх спокійно проігнорувати, запровадити свої тарифи, і потім американці будуть з китайцями розмовляти і шукати шляхів вирішення проблем. Американці самі. Трамп же був впевнений, що як тільки він запровадить цей тариф, Сі Цзіньпін відразу до нього зателефонує і будуть домовлятися. Так, до речі, я маю сказати, що і Обама, і Байден були впевнені в тому ж самому щодо Росії. Вони були впевнені, що якщо вони запровадять санкції проти Росії, Путін буде телефонувати і домовлятися.
Ні.
Тому що і не економіка змінилася. Не тому, що вони були неправі, от просто і світ інший став. Десь в часи, умовно, ще президента Буша Ніжки Буша, пам'ятаєте, була? Ніжки Буша старшого,
Які врятували пізній Радянський Союз.
які врятували після Радянського Союзу.
Да.
Звичайно, коли американці кажуть навіть не те, що ми запровадимо проти вас санкції, а просто курей не буде.
І все.
І все. А це абсолютно інший світ. Курку можна вже купити в Китаї.
Угу.
І тому онука Путіна вчить китайську мову, щоб розмовляти з тією куркою китайською мовою. Бо курка вже не розуміє англійської, знаєте?
А наскільки політична і військова змінила? Ми говоримо зараз, що ми в зовсім іншій реальності, в зовсім іншому світі живемо. Все взаємопов'язано. Війна в Україні. Ну, технологічно всі побачили, і ви говорили про це в різних інтерв'ю. До речі, закликаю передивитися. Операція з паутина. Тобто люди мають творчо підходити. Коли ти, ну не те, щоб маленький, ми не маленькі за розміром країна, є з чим порівняти з іншими європейськими країнами, але населення менше, ресурсів.
Ми менше, ніж Росія, скажімо так.
Да, ми менше, ніж наш ворог, з ким ми воюємо.
А Ізраїль менше, ніж Іран. І тому такі технологічні рішення.
Так.
Це буде далі розвиватися. Я вважаю, що це і є головна небезпека. Головна небезпека для людства – це довга війна. Особливо довга війна різних за обсягами механізмів, організмів, я перепрошую. Тому що в цій ситуації з'являються нові технічні рішення. Коли прогрес працює на смерть, він вас обов'язково забере самих. Тому питання підриву якихось стратегічних об'єктів країн-членів НАТО – це тільки питання часу. Тому що франшиза або з СБУ, або Моссаду вже є, вже видно, як це може бути.
А хто ж зазіхнеться, перепрошую?
Та хто завгодно. А яка різниця хто? Ну, у вас якийсь там військовий парад чи ще щось. Згадайте, які були рівні небезпеки раніше. Хтось на вантажівці в'їхав в людей, пам'ятаєте? Жах! І це був терорист якоїсь Аль-Каїди.
Так.
Люди загинули. А тепер уявіть собі, що ніхто не в'їхав в людей, просто хтось заїхав на вантажівці поруч з якимось військовим парадом або з якоюсь військовою базою. І з цієї вантажівки почали вилітати чудові дрони.